В ефірі «На часі». Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. В Тернуватому FPV вдарив по автівці з цивільними. Поранено чоловіка та жінку, обоє отримали мінно-вибухові травми. Найбільше постраждав чоловік, він у важкому стані в лікарні з травмами внутрішніх органів та ніг. Жінка в шоковому стані, теж під наглядом лікарів.
Впродовж доби окупанти завдали 428 ударів по 14 населених пунктах області. Надійшло 41 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
Росіяни продовжують грабувати та вивозити українське зерно. У Бердянську партизани зафіксували черговий вантаж, який далі прямуватиме на Туреччину, Ірак та Сирію. Місцеві кажуть, роблять це часто під фальшивими прапорами.
У Маріуполі та Бердянську місцеві фермери змушені продавати врожай за копійки. Через погрози, тиски, викрадення. Наші фермери повернулись до тактики приховання зерна.
В Росії засудили сім'ю з Мелітополя, нібито за підрив колаборантів. Вирок виніс суд Ростова-на-Дону. Батька Артема Мурдіда засудили довічно. Дружина Анна Вошкодер отримала 20 років, а мати чоловіка – 22. Усіх трьох звинувачують у виготовленні вибухівки, створенні терористичної банди, вбивстві, замаху на міжнародний тероризм та у спробі організувати ще кілька вибухів, зокрема на залізниці. Окупаційна влада стверджує, наче мелітопольська родина діяла за вказівками СБУ. Організували теракт проти керівника КП «Міський транспорт» Івана Ткача. До речі, він загинув у березні 23-го року після підриву його авто. У своїх останніх словах усі троє заявили про катування з боку силовиків, побиття та тиск. У Запоріжжі створять ще один ветеранський простір. Його відкриють на базі Палацу культури «Металург». Тут буде більший перелік послуг, ніж у «Ветеран Про», тож допомогу зможуть отримати не тільки захисники, але й їхні рідні. Осередок буде інклюзивним. Про це розповів начальник Запорізької ОВА Іван Федоров під час брифінгу. Створення потужнішого хабу необхідне, адже в області понад 6 тисяч ветеранів. Проте очікується, що ця цифра може збільшитись вдесятеро.
3 тисячі, трохи більше ніж 3 тисячі квадратних метрів будуть перебудовані під ветеранський простір, в якому повністю всі послуги зможуть отримати ветерани, починаючи від оформлення всіх відповідних документів, умовно міні-адмінцентр з Ветеранським вектором буде тут розміщення. Також тут будуть розміщені конференц-зали, також тут будуть розміщені окремі медично-реабілітаційні послуги, також буде дитяча кімната, кінозал, укриття, звичайно ж, на 460 людей буде зроблено з укріпленням несучих конструкцій.
Фінансуватиметься проєкт з бюджету міста та області. Наразі влада шукає кошти, на які можна буде відкрити хаб. Планують залучити до ініціативи міжнародних донорів та державу.
Ми маємо підтвердження щодо участі в облаштуванні закупівлі обладнання меблів для цього простору. А участі в самій реконструкції поки що ми не маємо підтвердження. Але ми точно будемо модерити це питання для того, щоб отримати підтвердження.
Місце підтримки та рішень, як покращити соціальний супровід ветеранів, діючих військовослужбовців та їхніх родин, обговорюють у просторі «Ветеран Про». Цього разу до дискусії долучились воїни 55-ї окремої артбригади «Запорізька Січ». Вони, зокрема, запропонували більше уваги приділяти саме діючим військовослужбовцям та їхнім близьким. Активно інформувати про різноманітні послуги, які надають фахівці. Захисники та захисниці, які несуть службу на передовій, кажуть, зручно отримувати інформацію на єдиних інформплатформах, таких як створений торік сайт «На зв'язку». Тут є повна інформація для діючих військовослужбовців, їхніх сімей, а також родин полонених, загиблих та зниклих безвісті бійців.
Хлопцям і дівчатам, які будуть повертатися з війни, щоб у них була максимальна допомога, скористатися тими можливостями, які у вас є, але у нас, на жаль, ну, вони не обізнані, якщо він там в окопах сидів, воював, йому некогда було там листати ті сторіси. Ну і, в принципі, єдина платформа, це дуже здорово, коли вона є, можна її користуватися.
Військовослужбовці, діючі, члени їх сімей, особливо члени їх сімей, які знаходяться тут, а їхні чоловіки на передовій або перебувають в полоні, або зниклі безвісти, або загинули. Члени цих сімей, вони мають право мати доступ до цих всіх організацій і структур. Ми прагнемо, щоб охопити всіх. Для цього, наприклад, зараз в бригаді буде створена широчезна група, куди будуть включені не тільки ветерани, або ветерани чомусь вважаються лише ті, які звільнилися, а ще і діючі військовослужбовці, і саме головне – члени їх сімей.
Під час обговорення озвучили і проблеми, які виникають у діючих захисників та ветеранів, зокрема щодо формулювань у висновках лікарських комісій. Тож нині і радяться з військовими, аби створити систему супроводу, яка б запрацювала без збоїв.
До мене зараз приходить велика кількість людей, я запитую, чому в висновках МСЕКах написано, що поранення у нього отримано в зв'язку з виконанням військового обов'язку, а не в зв'язку з захистом батьківщини. І там написано, поранення викликано виконанням військового обов'язку. Я ж розумію, що тоді він буде отримувати в 5 разів менше і довольствия, і частина йому нічого не виплатить. Зараз треба нам, щоб ми допомогли системно, оці всі проблеми, які ми бачимо, принести до представників. Є департамент, і обласний, і міський, і ми почали це вирішувати.
По кожному проблемним питанню у нас вистачає фахівців. Ми можемо залучити фахівців і, озвучуючи проблемні питання, одразу пропонувати шляхи вирішення. Декілька.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.